6 років у Житомирі існує Центр охорони здоров'я матері і дитини. Нині він має статус Житомирського обласного перинатального центру третього рівня. За 6 років центр досягнув збільшення партнерських пологів у 21 раз, зменшив кількість захворювань новонароджених та у 5 разів збільшив кількість нормальних пологів. Втім, перебування у цьому медичному закладі вимагає значних витрат.
Щоб все-таки послуги, які надає перинатальний центр для наших жінок, для майбутніх мам, для новонароджених, були максимально здешевлені. Тому оцю витратну частину держава просить і влада трошки розділити з бізнесом, з меценатами, з благодійниками, з іншими фондами. І оце одне з основних задач опікунської ради – допомагати в процесі роботи перинатального центру і матеріально, і фінансово, і так далі.
Про інші завдання опікунської ради говорили голова опікунської ради Раїса Гула та директор перинатального центру Юрій Вайсберг.
Звичайно, в завданнях також є і координація, дослідження, науково-організаційні заходи, спрямування зусиль різних експертів, вчених, кращого досвіду зарубіжних країн, українських науковців з питань створення і функціонування Житомирського обласного перинатального центру.
Структура, яка охоплює життя жінки від народження до знову відтворення подальшого свого роду.
Наступного разу члени опікунської ради зберуться через квартал задля обговорення виконаних завдань.
За взаємодії з правоохоронними органами апарату.